И, и, и,
Привіт-привіт!
Ви на каналі Little Du.
и,
Сьогодні ми будемо розпаковувати яйця з сюрпризами та жуки з сюрпризами.
да.
Давай по черзі беремо, Вадимчик. Що беремо?
Яке будемо перше?
Яке будемо перше розпаковувати?
Ось це.
Кіндер, Niespodzianka!
Давай. Давай будемо розпаковувати.
Давай.
Так, що у нас тут всередині попадеться?
Маха.
О.
Давай я відкрию. Я відкрию, ти подивишся, покажеш нам.
Вау.
Ого, що це?
О.
Ухали.
Леви.
Леви, леви, леви.
Я, мяу, мяу, мяу,
Тут в нас попалося.
Трохи.
мяу, мяу, воу, воу,
Добре,
Так, лев. І що це таке? З маленьким
воу.
Лев з левенятком.
левиком.
Поки.
Левенятком. Тут колекція мавпочки, левики і ще якісь мавпочки.
Ціла колекція.
Лучше коты.
Так, дивимося, що це в нас тут є.
Лев.
Лев.
І покажи, Вадимчик, левенятко.
А ну, левенятко покажи, Вадимчик.
Все, давай.
І маленьке левенятко.
І така травичка.
Жук, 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 жук.
Так, у нас тут попався ось такий сніговий мотоцикл.
Да.
Так, зараз я покажу. Вун! Вун! На, тримай. Подивись. Наступне яке яєчко відкриваємо? Давай це.
Машу.
Машка. Що в нас попадеться в Машці?
Хто це є, Вадим?
Тика.
О, яка вона міцна.
Вау, бибика.
Так. Що в нас тут?
Ямка.
І тут попалась нам машинка-корівка. Ось така. Зелена з оранжевою мордочкою. Так, отак вона їде.
Гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам.
Далі відкриваємо ще одну машку. Відкриваємо.
Вадим бавиться. Гам-гам-гам-гам-гам.
Так. О, похоже те саме. Відкриваємо таку божу корівку.
Ой.
Така з лапками, така. Дивись, яка велика, бачиш? Так, як вона у нас тут відкривається?
Мама.
Леді Бьорд.
Татка. Татка. Татка.
Ого!
Дивись, яка іграшка, Вадим, класна.
Що тут всередині попалося?
Це гра.
Що за гра? Як вона у нас тут відкривається? Ось так.
Баба.
Так, це в нас... Що це в нас таке?
Така стрілячка шариком.
Шарик?
Ану.
І така ось штучка, напевно, кладеться всередину і тут нажимається.
Кульку кидаємо і вистрілюємо.
Ю.
Ой, полетів десь. О, є тут. Дивись, Вадим, бачиш?
О! Бачиш, як стріляє? Далі у нас Машка.
І знову Маша і Медвідь.
Так, тут в нас зараз попадеться.
Вот
Що? О!
вот
<laughs> Третій раз підряд одна і та сама іграшка. Щось не везе нам з Машкою сьогодні.
Май.
Так, відкриваємо ще одну Леді Бірд.
Ду.
Червона божа корівка.
Босикитка ду.
Божа корівка, так.
Ду. Кит.
Так, Вадимко відкриває. О, так, що у нас тут попалося?
Баба.
Так, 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 так. Ой, Вадим же так теж щось відкриває.
Мої.
І Вадим відкрив одну корівку.
Ще одно.
Угу, так, класно. Класна корівка.
Що це?
Що ти?
Якось щось кудись. Так?
На.
Ручний сам... То ручний літачок, вертоліт.
Так, я запихаю чи не так? О, так.
Шапка, моя шапка, моя
Ручний літачок.
Щось таке.
шапка, моя
О,
Тж,
шапка.
майже не літає.
літає, класно, прикольно воно літає.
Моя шапка, моя шапка, моя шапка.
Бачиш, Вадимчик, як літає? Далі. І далі Вадим вже розпакував Леді Бьорд.
А ну, давай. Відкриємо ще одне яєчко. Божу корівку. О! Пдш.
О, рогатка.
А що тут в нас? Тут у нас, у нас відкриваємо. Хм, дістаємо. Ой, тут якась нам попалася іграшка для метання тарілки. І так, от дивимося, що вона робить.
Вадим пу, полетіла як далеко.
О! Полетіла далеко. Так, відкриваємо наступне останнє яєчко. Кіндер Niespodzianka.
Папа. Луй.
Так. Ого. Так. Отут в нас попалося якийсь мотоцикл.
Тика синий. Тика.
Червоний, червоний мотоцикл. Чи самокат?
Це пальчиковий самокат, клас.
Самокат попався.
Пальчиковий самокат.
Ого. І тут колекція з чотирьох самокатів. Ану, збираємо. От такий самокат у нас попався. Класний. Ану, дивимося, як він їде. Вун, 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 вун.
Вадим, тобі подобається?
Ану, Вадим, до тебе їде самокат. Лови. Є?
Сподобався Вадиму самокат? Говори, став лайк.
Став лайк.
Ляд.
Пока-пока.
Пока-пока.
Капка.